Ти коли-небудь замислювався, як твій обід перетворюється на енергію? Це не магія, це найкрутіша біоінженерна фабрика. Старт починається у роті. Це лабораторія швидкого реагування. Язик тестує не лише смак, а й текстуру. Тіло одразу сканує,
безпечно це чи ні.
Слина – це твій перший хімічний агент. Фермент амілаза починає розщеплювати крохмаль ще до того, як їжа потрапила у шлунок. Тобто ти вже починаєш перетравлювати хліб, поки жуєш. Зуби – дробильні машини, що створюють болюс, вологіший і безпечніший для проходу шматочок, який тіло сприйме без боротьби. Транзит, стравохід – тихий коридор, але не плутай його з вільною дорогою. Він не просто дозволяє їжі впасти під дією гравітації, він її активно транспортує за допомогою хвилеподібних м'язових скорочень, які називаються перистальтика. Це означає, що ти можеш їсти, навіть якщо висиш догори ногами, але не треба так робити. Це ідеально налаштований транспортний конвеєр. Битва. Шлунок – хімічний реактор. Ось де починається справжня руйнація. Форма мішка дозволяє йому зберігати їжу до 4 годин, порційно видаючи її далі. Соляна кислота з pH від 1,5 до 3,5. Вона дезінфікує, тобто вбиває більшість бактерій, денатурує білки, тобто розгортає їх, щоб ферменти, як от пепсин, могли почати їх розщеплювати. Чому він сам себе не перетравлює? Його внутрішня стінка вкрита товстим, потужним шаром слизу, який захищає клітини. Це ідеальний хімічний захист. Поглинання. Тонка кишка, ворсинковий лабіринт. Це твій внутрішній космос. Вся суть тут у площі поверхні. Близько 6-7 метрів довжини. Як два поверхи, згорнутих в тебе всередині. Стінки не гладкі, вкриті складками, потім ворсинками, а кожна ворсинка – мікроворсинками. Ця неймовірна структура збільшує площу поверхні всмоктування до розміру тенісного корту. Це місце, де 90% поживних речовин, амінокислоти, глюкоза, жири, нарешті потрапляють у твій кровотік. Це фінал, де їжа стає тобою. Фініш. Товста кишка. Рециркуляція та друзі. Про неї пишуть стримано, але це майстер рециклінгу та осередок твого мікробіому. Водний кран. Її головна робота – повернення води та електролітів назад у тіло. Це критично для запобігання зневодненню. Бактерії – супергерої. Тут мешкає твій мікробіом. Трильйони бактерій, які синтезують вітаміни, розщеплюють клітковину, яку твої ферменти не можуть перетравити. І мій висновок. Травна система – це не просто трубка, це повільний, точний, впевнений і неймовірно логічний механізм. Вона не поспішає. Вона будує тебе кожного дня.